Добрий день, шановні аграрії! Насіннева компанія "АГРО ВАН" сіє сою. Казали всім: не сійте, а самі сіють, щоб більше було. Шановні аграрії, ми, як і всі, нещодавно вибрали собі дану культуру для сівозміни соя. Сіємо ми два сорти: це Ультра і Аполло. Значить, поле у нас по соняшнику. Сьогодні 30 квітня, Дніпропетровщина, погода плюс 25. Пройшли вчора дощики, волога гарна, зробили культивацію по соняшнику і сіємо. Значить, соя Аполло сіємо ми обичною зерновою сівалкою через сошник, тобто міждуряддя 30 робимо. Значить, густота. Густота у нас, шановні аграрії, 500 тисяч. Багато хто рекламує чи рекомендує. Ви що, нельзя так сіяти, треба мільйон, що ви накосите. Ви знаєте, в кожного свій регіон і кожен густоту вирощує густоту під свій регіон, під свої площадя, під свою, так сказати, агрофон почви. І основна ж проблема по сої: у кого які виливи раундапу на ГМО сою. Хтось каже 2, хтось каже, 2 не працює, 3 треба. Хтось каже, всі треба 5, щоб взяло. Чому така розбіжність раундапу? Шановні аграрії, зразу обращаємо внимание на ваш pH води. Гліфосати при високих pH вони не працюють. Вони не то, що слабо працюють, а з дуже високими pH 8, 9, раундап дії 0. Як його узнати? Шановні аграрії, ось о, самий дешевий pH вимірювач, отакі ось смужки. 60 гривень, їх тут я не знаю скільки, не считав, 30, 50. Їх хватить вам на кілька сезонів. Провірили, заправили водичку, поміряли. І ось вам шкала. Ось вам треба, щоб у вас водичка, верніше, яка попала на смужку, була отакого кольору. Ось 4. Якщо у вас ось жовта, або, не дай Бог, 8 зелена, або така ось темно-зелена, ні про яку роботу гліфосату, це гроші на вітер. Тому, шановні аграрії, чи в аптеці, чи в інтернеті. У нас є, наприклад, і прилад. Я от провірив, наскільки ці дешеві смужки, вони правильно показують. Все чітко, що у нас електричний прилад вимірювання, що оці ось смужки, все зійшлося. От. Значить, удивилися ми в питьовій воді pH 8. Люди кажуть, та я туди питьову воду лью. Той каже, я з ставка. Без різниці, откуда б ви воду не взяли, перемірюйте її pH. Тоді будуть працювати і 1,8 дози гліфосату, і 1,5 літри. А то відкриєш, каже, хтось 1,5 раз уніс і чистенько все покрутилося. Хтось каже, 3 і не можу калійною солью забрати ту ж саму амброзію чи соняшник падалицю спалити. Та ви її в житті не спалите, якщо у вас буде високий pH води. Значить, це касається і інших препаратів. Але фунгіциди, к примеру, вони можуть працювати при pH 6-8.
Тобто добре працюють. Ґрунтові гербіциди також можна при 6-8 працювати. А от саме гліфосат, як його понизить? Звичайна лимонна кислота, ви дуже воду не підкислюєте, 50 грам на 100 літрів води. Добавили, і ви із 8 вже ви понижите на 4. 100 грам добавляйте в кого і переміряйте. Тобто ви самі побачите, наскільки у вас розчин буде, вже понизиться pH. Купляйте смужки, все, більш не треба ніяких чудес там і это. Хтось там уксусною кислотою, там, не знаю, я лимонною, лимонна працює. 50 грам на 100 літрів води гарно понижає. Шановні аграрії, протруюємо сою органічним різоактив. Це бактерія. Вона для сої необхідна для того, щоб у нас соя формувала бульбашкову бактерію. Обробляйте розоактив, ми ним користуємося. Є ще хістік соя, він буде подорожче. Значить, цей препарат ми додаємо 200 грам на 100 кг сої. І в ітогі воно таке, як вугілля, чорненьке. Гарно його треба перемішувати перед самим посівом. Тобто соя откалібрована, не оброблена, додаємо розоактив 200 грам на 100 кг. Хістік соя 400 грам на 100 кг. І висіваємо. Значить, ми сою свою не обробляли фунгіцидом, ми її провірили, вона не уражена грибами. Будемо тільки бактерії розоактив. Тут по соняшнику під культивацію внесли органофоску і сіємо в сівалку, засипали карбамід. Карбаміду ми поставили дуже мало. Опять же, дуже багато дискусій. Кажуть, ви що, не надо, а соя ж сама воспроизводить азот з воздуха. Та я согласен, ну поки ж вона буде воспроизводити, треба ж її на чомусь виростити. Ну в почві ж ніколи немає азоту. От скільки б ви аналіз би не робили, у почві в нас немає завжди нехватка азоту. І тій сої, поки вона виросте, воспроизводить азот, шановні аграрії, їй же ж треба на чомусь вирости. Тому ми сипемо карбамід по мінімуму, 70 кг в рядочок. Цього азота буде їй достатньо для того, щоб вона виросла і гарно розгілкувалася. От. А далі у нас вже буде по процедурі вноситься і фунгіцид, і інсектицид, і гербіцидом, шановні аграрії, але це буде в другому відео. В цьому відео у нас буде не одна діляночка посіва. Значить, наблюдайте за посівом, що по глибині. Сівалочку вистроїли ми на 5-6 см. Волога є, ось подивіться. Тобто, тут ось, бачите, волога у нас є. Ось ліпиться. Буквально проходили дощі, і земля тут, бачите, як пушочок. Тобто це основний із принципів для вирощування сої. Головне, гарно підготовлений ґрунт. Також, шановні аграрії, багато по срокам конфліктують, коли рано, пізно чи пізно її сіять. Ми вибрали, ми вже кукурудзу осіяли, перейшли до сої. Після сої будемо соняшник. Чого його і не посіять, вже трошки сроки не здвинуть наперед. Хто знає, як воно там буде з вологою.
А ми кажемо вам до побачення. Мирного неба, гарних врожаїв і всього вам найкращого. До побачення.